Вперше у Львові пораненому військовому встановили біонічний протез. На Львівщину евакуювали понад 170 тварин із Запоріжжя. У Львові розпочався тиждень мобільності. Організували толоку на станції Личаків. 33-річний Михайло Юрчук згинає пальці свого біонічного протезу. Він перший військовий у Львові, який отримав такий протез.
У повсякденному житті взагалі, ну, з одною рукою це не так просто. У мене навіть такий випадок, ну, шнурки, наприклад, навіть зав'язати, даже, от ти не можеш, це проблема.
Чоловік втратив руку та ногу під час обстрілу на Харківщині.
На нас вийшов танковий підрозділ в кількості 16 одиниць техніки. Вибухи, то я не почув, я просто побачив, ну, як темрява, я впав. Потім відкрив очі, ну, протер там від землі обличчя, побачив, що в мене немає, ну, рука, гола кістка на місці руки. Подумав, що треба глянути, що там з ногами, чи зможу я пересуватися. Побачив, що нога дуже сильно була розтрощена. І, ну, я думав, що я загинув.
Протез працює так: коли людина напружує м'яз на ампутованій кінцівці, біонічна кисть реагує.
Це є протез із зовнішнім джерелом, скажімо так, енергії. Тобто він для виконання якоїсь роботи використовується зовнішнє джерело, і для пацієнта це є полегшення, тому що йому треба просто надавати йому правильні команди, а вже сам протез буде допомагати йому.
Ми робимо це мультидисциплінарною командою. Тобто кожен пацієнт, який до нас звертається, він потрапляє в надійні руки команди наших лікарів. З кожним пацієнтом працює команда, яка складається із хірурга, травматолога, протезиста, фахівця із ментального здоров'я, тобто психолог, психотерапевт, а також фахівця із реабілітації. Це лікарі ФРМ, це фізичні терапевти, це ерготерапевти. Тобто пацієнт не шукає допомоги в різних закладах.
Зараз у Львівському центрі «Незламні» розпочали благодійний збір на 50 таких сучасних протезів для тих, хто отримав поранення під час війни. Збирають 100 мільйонів гривень. Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Суспільне новини Львів. За минулу добу на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. О 16:52 була загроза ракетного удару з території Чорного моря. Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
До Львова двома евакуаційними потягами з районів бойових дій приїхали ще 183 людини. 618 українців чотирма потягами вирушили зі Львова до Перемишля. Правоохоронці вчора перевірили 115 навчальних закладів Львова та 25 у Дрогобичі. Приміщення обстежували вибухотехніки. Евакуювали майже 41 тисячу людей. Все через анонімне повідомлення про замінування. Вибухівки не знайшли. Загалом поліція області за минулу добу опрацювала 1505 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Військові 80-ї десантно-штурмової бригади, яка дислокується на Львівщині, розповіли, як їх зустрічали місцеві мешканці у звільненому Ізюмі. Нагадаємо, 10 вересня українські військові звільнили місто Ізюм, що на Харківщині. Воно перебувало під окупацією від початку квітня. Як повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України, російські окупанти майже вщент знищили Ізюм. Тож українських захисників зустрічали із сльозами та обіймами. Зараз воїни всіляко допомагають цивільним, діляться їжею, роздають інтернет та допомагають вирішувати інші побутові проблеми. Імена військових, які про це розповідають, не вказують з міркувань безпеки.
Втрати російських військ станом на 16 вересня. Особовий склад – близько 54 тисяч 50 осіб. Танки – 2199 одиниць, бойові броньовані машини – 4690 одиниць, 1302 артилерійські системи, 312 реактивних систем залпового вогню, 168 засобів протиповітряної оборони, 250 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів, 216 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3550 одиниць, спеціальна техніка – 121 одиниця, 15 кораблів та катерів. Збито 233 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Внаслідок ДТП біля міста Броди на Львівщині загинуло четверо людей, серед них одна дитина. Ще четверо людей травмовано, в тому числі дві дитини. Їх доставили до лікарні. Правоохоронці встановлюють обставини аварії. У Державному бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження, триває слідство. Нагадаємо, близько 20:00 15 вересня на дорозі Київ-Чоп зіткнулось два авто – «Фольксваген» та військовий автомобіль. Травмовані та загиблі пасажири та водійка легковика. Водій військового автомобіля не травмувався. У Львові викрили схему переправлення військовозобов'язаних за кордон. Як повідомили у відділі інформаційної політики Львівської обласної прокуратури, у Львові член громадської організації разом зі спільником розробили схему незаконного перетину кордону для військовозобов'язаних. Вони за 10 тисяч доларів виготовляли документи для перетину кордону і включення до електронної системи «Шлях». Правоохоронці затримали львів'янина під час одержання частини суми у розмірі 5 тисяч доларів. Чоловікові повідомили про підозру, йому загрожує до 9 років за ґратами.
Кожний пакет десь по 11 кілограм 10. Туди входить все, і олія, і консерва, і борошно, де і сілі, де є і, ну, крупи різні, макарони.
Десятки пакунків з хімією, одягом, медикаментами та продуктами. Від початку повномасштабного вторгнення приміщення Львівської церкви «Гефсиманія» перетворилось на волонтерський склад. Старший пастор Микола Литвиненко каже, тепер їхній храм можна назвати справжнім гуманітарним хабом.
Бог тільки. Він звів нас з людьми, яким потрібні були продукти. А інші позвонили, що в них є продукти. І ми почали думати, а де взяти машини з Польщі, забрати, привезти на склад, передати в Харків. І потихеньку розгорнувся такий гуманітарний хаб.
Віряни церкви надають прихисток і харчі вимушеним переселенцям і жителям міста, які мають потребу в продуктах, а також доставляють гуманітарну допомогу у найгарячіші точки на сході і півдні України.
Волонтерство це, ну що, це тоді, коли робиш по поклику серця і за це не хочеш грошей. Називається так. Це не заробіток. Так що у мене волонтерство, 3 своїх машини спалив на Востокі. І слава Богу, що люди допомагали купувати далі, далі, ремонтувати.
Пастор Микола Литвиненко приїхав зі Скадовська. Там він був священнослужителем у місцевій церкві. Тепер свою діяльність продовжує у храмі Гефсиманія. Тут також займається волонтерством, робить ремонт у церкві, а також розвозить допомогу на схід.
Тут мені допомагають продуктами затаритись, їхати до хлопців, коли їздю. Їхати в ті церкви до старшого пастора Миколаїв, я от був недавно там. Дуже перевозили туди продукти харчування, бо вони там за неділю роздають до більше тисячі пакунків. Возять по селам.
Допомагають у храмі і переселенці зі Сходу.
Приїжджаємо всією сім'єю. От, тато зараз працює, допомагає на складі розвантажувати і завантажувати фури, фургони. От, а ми тут з братом та сестрою допомагаємо пакувати.
Життя то служіння просто, не знаю, <laughs> поклик серця, я б сказав так. Приїжджає машина, там, якщо багато людей, то розгрузили швидко, швидко загрузили, коли треба. А приїжджає загалом це харчові продукти, ну, засоби гігієни.
Гуманітарна допомога надходить від іноземних партнерів. За один вечір у храмі встигають спакувати до 1500 пакетів. Від початку повномасштабного наступу церква перенаправила більше 800 тонн продукції.
Макарони, два крупи, одна кукурудзяна, пляшка олії. Ну, такий набір.
Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Із Запоріжжя на Львівщину евакуювали понад 170 тварин зі звіринця, що був на території дитячої залізниці. Муфлони, поні, олень, страуси та інші птахи. Всіх їх розмістили у притулку у Львівській області. Для тварин збудували тимчасові вольєри. Наразі вони звикають до нової домівки.
Вони були не в спокійній зоні, тобто лунали вибухи, працювали ППО і тому подібне. Тобто це негативно впливає в загальному на стан тварин. Вони не розуміли, куди попали, територія нова, люди нові, все нове і трошки потребують вони часу для адаптації. Вже деякі тварини насправді почувають себе значно ліпше.
Годують тварин переважно овочами, фруктами та зерном. Екзотична лама, якого називають Діма, полюбляє ласувати яблуками.
Діма, Діма хороший, ти мій маленький хлопчик, та? Смачні яблучка? Нащо?
Евакуація тварин, за словами зооволонтерів, була тривалою. Близько 12 годин їх лише завантажували в машини. Ще 14 годин вони їхали до Львівської області.
Настав той день евакуації. Ще ми дуже довго шукали транспорт, який би погодився забрати цих тварин, бо, перше, не всі хотіли їхати за тваринами, друге, не всі хотіли їхати у Запоріжжя. Не всі тварини виявилися такими контактними. Тобто прийшлося кликати ветеринарів, які седували цих тварин і в сплячому стані їх забирали. Тобто там це олень, це була лама, це був поні.
До зими у притулку планують збудувати постійні вольєри та заготувати корми. А також кожен охочий може допомогти тваринам їжею або донатами. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Так із толоки розпочали тиждень мобільності у Львові. Сьогодні проводять прибирання на станції Личаків. До толоки долучились, зокрема, місцеві мешканці.
Я давно хотіла, особливо в ту сторону, бо там взагалі жах. Якщо йти по вулиці, там, по колії, то кудись в магазин, ну там жах. Там просто жах.
Колія станції Личаків не використовується залізницею вже понад 5 років. Вона частково заросла деревами. Після того, як її очистять, організатори тестово запустять велодрезину – спеціальний велосипед для залізничної колії.
Ця колія, яка не має зараз оборонного значення, може в майбутньому використовуватись або як туристична атракція, або як транспорт, в тому числі при відповідних змінах законодавства. І нагадати також про існування її і про те, що залізниця в місті – це дуже важливо.
Привертати увагу до відновлення колії на Личакові почали декілька років тому, розповідає заступник керівника парку Знесіння Орест Завидович.
Завершуючи 15 роком, ми займалися до того Весь час підтримкою цієї колії в робочому стані. Зв'язки мали з залізницею нашою львівською, і принаймні раз на рік вдалося пускати невеличку дрезину, або дизельну, або навіть було паровоз їхав одного року. Атракція гарна, ми хотіли підкреслити, що цей об'єкт можна розвивати для Львова.
Нагадаю, тиждень мобільності щороку відбувається у європейських містах, а також у Львові. Основна мета – популяризувати серед мешканців використання громадського транспорту та альтернативних видів пересування. У Львові він триватиме з 16 до 22 вересня. Впродовж тижня відбуватимуться пішохідні та велоекскурсії, обговорення та велозабіги. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із ДСНС Патрон інформує.